Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Берліні з федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем і називає цю зустріч найважливішою з часів початку Великої війни між Росією і Україною. Напередодні зустрічі з Шольцем Зеленський вже встиг поговорити із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном, прем'єркою Італії Джорджією Мелоні. Варто нагадати, що Стармер, Шольц і Макрон мали бути учасниками важливого саміту із президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Під час цієї зустрічі очільник Сполучених Штатів збирався обговорити із європейськими колегами те, як вони будуть діяти під час каденції свого наступника. Адже ми всі розуміємо, що саме на період 2025-2029 років може прийтися найважчий період у протистоянні Росії і України. І, до речі, ще й важкий період війни на Близькому Сході. Джозефу Байдену було важливо зрозуміти, як європейські лідери будуть діяти в ситуації, якщо на виборах президента Сполучених Штатів переможе Дональд Трамп, зацікавлений у серйозному перегляді американської зовнішньої політики і, зокрема, політики, яка стосується безпеки на європейському континенті. Представники республіканської партії, зокрема спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон, і не приховують свого бажання припинити фінансування України, щоб створити додаткові можливості не тільки для Дональда Трампа, але й для російського президента Володимира Путіна, зацікавленого у збільшенні свого впливу на європейський континент. І в цій ситуації перемога України у війні, залишення України на політичній мапі світу є не тільки українською задачею найближчих років, але й важливою задачею Європи. Саме про це Володимир Зеленський мав говорити з Олафом Шольцем, адже Німеччина є найголовнішим спонсором української боротьби за державну незалежність і проти російської агресії. І як можна зрозуміти із заяви Офісу президента України, зараз мова має йти про подальшу допомогу Німеччині у роки українсько-російської боротьби. І Зеленський недарма говорить, що Німеччина найбільше допомогла Україні з системами протиповітряної оборони. Зараз це стає ще більш актуальним. Ми розуміємо, що наближаються зимові місяці, і Російська Федерація буде робити все можливе і неможливе, щоб знищити українську енергетичну інфраструктуру і перетворити життя українців, яких так щиро ненавидить Володимир Путін, на справжнє пекло.
Нові системи протиповітряної оборони мають допомогти Україні зберегти свою інфраструктуру. І тут допомога Німеччини інших європейських країн і під час зими 2024-2025 років, і, звичайно, під час зими 2025-2026 років, якщо російсько-українська війна продовжиться з такою жорстокістю з боку росіян, є дуже важливою. Сам федеральний канцлер повідомив про новий пакет німецької допомоги для України. Мова йде про мільярди 400 мільйонів євро, і тут будуть нові системи протиповітряної оборони, гаубиці, інша важлива зброя. Однак поки що невідомо, наскільки змінився погляд німецького федерального канцлера, пов'язаний із дозволом Україні бити західною далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Як відомо, Олаф Шольц є опонентом цього дозволу, із захистом якого продовжує виступати прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Однак поки що не зрозуміло, наскільки готовий президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, від якого і залежить остаточне рішення, погоджуватися із цією позицією і стати на бік Стармера, а не Шольца. Можливо, рішення про дозвіл Україні використовувати далекобійну зброю буде ухвалюватися вже наступним президентом Сполучених Штатів. Однак для того, щоб таке рішення було позитивним і змінило хід війни принаймні у 2025 році, потрібна спільна позиція європейських лідерів. І з цієї точки зору також важливою є позиція німецького федерального канцлера. Зеленський також говорив із Олафом Шольцем про свій так званий план перемоги. Однак тепер український президент несподівано називає цей документ містком для другого саміту миру, на якому мають бути посилені українські позиції. Ми з вами прекрасно розуміємо і за досвідом першого саміту миру, що такі форми не мають ніякого реального відношення до закінчення війни, хоча б тому, що для того, щоб війна завершилася, потрібна реальна політична воля не тільки з боку України і західних союзників, але й від Російської Федерації, очільник якої розраховує на багаторічне протистояння з Україною і із західним світом. І тільки виснаження російського економічного і воєнного потенціалу може створити певні умови для припинення війни у 20-х роках нашого сторіччя. Однак є дуже важливим той факт, що боротьба зараз відбувається не тільки на полі бою, де російські війська продовжують просуватися на території Донецької області. І тут теж важливо, щоб союзники допомогли нам зупинити цей наступ, але й на полі дипломатичному, де Україну, як ми тепер вже точно бачимо, намагається обіграти Китайська Народна Республіка, зацікавлена в успіху свого стратегічного союзника Російської Федерації. Створення платформи «Друзів миру», про яку говорили на недавній сесії Генеральної асамблеї ООН. Перша зустріч країн, які хочуть підтримати цю платформу, а серед них були представники таких важливих для Майбутньої європейської євроатлантичної інтеграції України держав, як Угорщина і Туреччина, говорить про те, що Китай збирається нанести Володимиру Зеленському поразку саме на дипломатичному фронті і хотів би провести великий альтернативний саміт друзів миру, можливо, за участю керівників Російської Федерації, які таким чином мають продемонструвати лідерам країн глобального півдня те, що саме вони є миролюбною країною, яка намагається знайти кроки до миру, в той час як Україна і Захід, який допомагає Україні зброєю, тільки затягують війну і не знаходять реальних можливостей для її закінчення. Звісно, позиція країн глобального півдня не має ніякого реального впливу на те, як буде продовжуватися наступними роками російсько-українська війна. І це потрібно усвідомлювати. Однак Україна зацікавлена у своїй міжнародній підтримці, хоча б для того, щоб послаблювати цю підтримку Російської Федерації, хоча б для того, щоб створювати умови, за яких економічне співробітництво з Росією не буде надалі дозволяти Москві обходити західні санкції і без будь-якої зацікавленості ставитися до спроб Сполучених Штатів і їх інших західних країн зупинити російську агресію шляхом санкційного виснаження російської економіки. І, звичайно, дуже важливим є створення можливості тиску на Китай, без підтримки якого і Росія, і Іран не могли б плекати нових агресивних задумів на наступні роки і створювати напруженість в нових і нових регіонах світу. Так що в цьому плані, не знаю, чи буде план перемоги Зеленського, який поки що ніхто детально не розкривав, якимось містком до чергового дипломатичного форуму, однак політична боротьба у роки російсько-української війни є також важливою з точки зору тієї ролі, яку Україна буде відігравати в світі вже після того, як війна призупиниться або припиниться шляхом відмови Росії від своїх агресивних амбіцій і європейської, а також і євроатлантичної інтеграції України. Та, до речі, це також мала б бути важлива тема перемовин українського президента і німецького федерального канцлера. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!